І всім привіт! З вами, як завжди, я, Kirill Gamer. І погнали! Сьогодні у нас випуск по Hills of Steel. І у мене новий аккаунт. У мене новий аккаунт по Hills of Steel. Я давненько відео не знімав, так що я давненько в Chicken Gun не грав, так що. Да, у мене там і там новий аккаунт, але я там уже трохи прокачався. А тут ще на нулю. Так, мочимо цих чуваків. Давай мочимо його. Фух, промочили. Сейчас босс буде? Да, босс усьо. Легіон? Голова! Давай, мочи його. Дрон, сюда, я сейчас помру. Ну, цей ж бот оцей. Ну, цей танк. Фух, я його побідів. У мене вряд ли б я помер би, у мене було достатньо здоров'я, щоб його вбити. Тим більше, ну, як сказати. Ну, короче, достатньо у мене було. Ну, ХП, короче, достатньо було. Так, оцих мочимо чуваків. <laughs> Мочи свого ж. Ладно, в ігрі так не работає, ну то ладно. Оцього мочимо, а піла вообще ізі. Оцих замочуємо. Димок. Убиваємо оцього і оцього. Окей, босс саме інтересне. Убиваємо з цього. Так, все, зараз босс буде. Щось інтересне уже. Давай. Його треба якось замочити отак от здалека, щоб він по мені не зміг попасти. Дрон сюди. Давай. Давай. У мене мало хп. От зараз уже точно мало хп. Ну і у нього недостатньо. Все. Фух, напряжена каточка була. Оця смертельна бомба. У мене просто на записі погано, погано читається.
От оцей от легіон маленький, оцей от, який ракетами пуляється, він самий тяжкий із всіх. А самий легкий це от цей, який маленький, такий як Джокер з пулеметом. Ось оцей от зелений такий стріляє по мені. О, понятно все з вами. У мене рекорд? А, да, походу я побив рекорд. А. Ой! Може, событие? О, гонка по холмам. Давай в неї. Я був. А, раніше були такі гонки по холмам, що тобі давали просто якогось рандомного легендарного чувака, і ти просто йшов на пролом з цим легендарним чуваком. Чи це було якесь друге событие? Так, все, просто мчимось, ні на кого не обращаем внимания, просто мчимось. Спойлер, я ще тоді не замітив оцих штук, які де мені секунди додають. Так. Оцього замочив. От. Хорошо було б оцього замочити. Ну, я тут просто їду на пролом, нікого не замічаю, просто і їду на пролом. Мені по барабану, хто там стоїть, хто там лежить, хто там пулає в мене. Просто їдеш на пролом. От це залог успіха. <laughs> Тут і вообще якесь месиво. Все, пока, челик. Їдь своєю дорогою. Конечно, це мій рекорд, тому що я вообще в перший раз в цей режим поіграв на цьому сервері. Так як я вже говорив, це вообще новий сервер. Так, їдемо. На прошлому сервері у мене був всі, крім легендарок. І у мене був кіт, по-моєму. Опа, плюс 5 секунд. Так, цього вбиваємо. За них ще 2 секунди дають. Ах ти ж! Я на нього потратив більше, ніж 2 секунди. Пам. Давай! Ай, близько було. Нет. Окей, надеюсь, в цей раз я поб'ю свій рекорд. Все, просто <laughs> як в музику такий фью, через них. Як якийсь монстр трак.
Уйди, уйди! Уходи! Изыди! О, плюс 5 секунд. Як я вже говорив, то я тільки в другий раз помітив, що це з мені секунди дають. Перший раз думаю, що це просто якісь, типа, як монети, тільки вони нічого не дають, як трофеї. Ну, і я побив свій. Да. Ну що ж, ребят, будемо прощатися. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім до скорих зустрічей!